Маємо сьогодні, що у нас, 11 вересня і дощ. Сьогодні що у нас, четвер. А вівторок трошки почався, середа не було дощу, і сьогодні маємо знов дощ. Це навіть не видно сусіднього села. Такий дощ. Такий невеличкий, але такий, знаєте, як казали старші люди, як грибний, знаєте. Можна йти в ліс по гриби. Соя стоїть, агрофірми. Там далі. Ось за цим горіхом моя соя стоїть, жовта. Ну, мусимо чекати. Мусимо чекати. Так що отак. Дощик такий гарний. Я не показав, вчора мав показати. Тут гарбузи росли ланцюгами, гляньте, як зробив. Кашку з них.